Привіт, друзі, я вас вітаю, також вас вітаю білокопитень варієгата, але зараз це не важливо, що це таке, варієгата чи не варієгата, він зараз цвіте. Я навіть не помітив, то бачите, в мене от оця Шеріл, вона тут поламала цю, прорила, Шеріл, біжи давай, прорила, ну ладно, не ти, а Микитка перед цим іще, собака мій покійний, прорив яму, і виходить, тепер, <laughs> Шеріл, що ти робиш? Ну, добре, я на тебе також не злюся. І щоб запобігти її втручанню сюди, інвазії, то ми цим от таким побитим, до речі, від російської окупації, там я, хто зі мною бачить, там вони, суки, побили будинок мій сусіда, мій будинок теж, бачите, побили там, виситься до сих пір. І подони також. То суть не в тому. Суть в тому, що ось мої білокопитень взагалі, як на мене, дуже схожий на мати-мачуху, але японську. Ось він такими от красивими дуже розетками розквітає. Бачите, вже ось Шеріл. Хто це поламав? Не Шеріл? Ні, не Шеріл. То скоро він, у нього квіти, чесно кажучи, такі собі, ну такі просто пухнастики, такі зелененькі. Але дуже красиво, от коли от в березні, він, до речі, ще в лютому почав виростати, ось такі ось красиві суцвіття, ніби якась капуста, ніби якийсь монстр, починає цвісти вже. Він розповзається, він дуже любить, щоб була тінь, любить, щоб була вода. Взагалі є білокопитні. Шеріл, відійди, будь ласка. Ну, кацу. Ну як же кацу? Як же кацу, як же таке кацу? Коротше, Шеріл, йди додому, бігом. Так, а ну, Шеріл, покажи, де ти живеш. Давай, Шеріл, міс, сюденько. Заходь туди, заходь. А, <laughs> я хочу даже бути на відео. Все ж падло розуміє, розумієш? Яка киця моя. Ось, тому отакий ось білокопитний. Бачите, в нього такі ось шиї цілі виростають там. І він галузиться поростю, своїми паростями. Ось тут я продаю ці частинки, до речі. Буду викопувати їх, тому що тут трошки заважають. А от там, будь ласка, взагалі, можливо, я навіть його переселю, але розумієте, дуже прикольно, що коли літо, тут така в мене галявинка цього листя красивого, такого строкатого, схоже дійсно на мати мачухи, але він дуже прикольний, тому що він нічого, його ніколи не їсть, не п'є. Здрасте, слимаки його їдять. То що будьте обережні. А так, в принципі, людина адекватна, без проблем. Подивіться, яка красива, яка гарна розеточка така. Так що вирощуйте білокопитень, пишіть в приват, є на продаж. Па-па.